Всім привіт, друзі, я Denson, і хто?
Костя три сімерки. І я зараз заходжу якісь фрагменти, я знайшов якусь міні-пасхалку.
Да, друзяки поки що не в темі, короче, ну, я ж думаю, ви названня ролика прочитали, ну, дивіться, у нас така темка, думаю, ви знаєте гру Teardown, хто дивиться мої відео. Заходимо на карту осінь 2001 года.
Ну ладно, я тут трохи забагав, ігру я пройшов куди не надо мені.
Да, короче, дивіться, друзяки, заходимо на цю карту і заходимо не в цей sandbox.
Я пройшов куди мені не треба.
Короче, і дивіться, заходимо в Story Mode, а не сюди. Заходимо в Story Mode, нажимаємо Play. І дивіться, що зараз буде. Якщо що, це на PlayStation я зараз граю. І дивіться, що зараз буде. Ми зараз заходимо. Прогрузка йде. Все, дивіться, у нас зараз чорний екран, це зараз все запустить, я почекаю. Все, бачите, ми запустилися, ми в квартирці обичній. Обичний такий радянський з квартирки, це радянська квартирка. Місія в нас купити якусь водичку. Я не знаю, що це за вода, чи це. Ну, ладно. Або це якась Кока-Кола, або що це таке.
А може півасик?
Ну, може, півасик. Ну, нам зараз не про це. Того ми беремо ключик. З цим ключиком ми йдемо.
Півасик срезкой будеш? <laughs> Ладно.
Да, і з цим ключиком ми йдемо. <clears throat> Ми йдемо, коротше.
А це що таке?
Що там?
Подожди, що?
О, бачиш, а це що таке? А, це мішень. І з цим ключиком ми йдемо, коротше, до підвалу. Ну, бо нам потрібен ключик для того.
Вон тут якась дуже странна пасхалка. У мене тут дуже странна пасхалка, ну ладно.
Да, окей. Цей ключик нам потрібен, ну, щоб відкрити квартиру, ну це таке. В принципі. Зараз ми йдемо сюди, і зараз буде прикол. Надіюсь, він в мене зараз робота, і в мене не робота. Оп! І ми в Бекрумсі. Тобто це ми тупо буквально попали в Backrooms в Teardown. Тільки ніяко, якщо ви хочете цей Backrooms пройти, то в ніякому разі не беріть. Ні в якому разі не беріть, почекайте, я вже загубився. Короче, там, де ви заспавнитеся, ви побачите таку бумажку валяється на полу. Бумажку тут не потрібно брати, тому що ви з неї не зможете вийти. Ви знаєте, тупо, ви будете нажимати любі клавіші, любі кнопки на джойстику, на, не знаю, на клавіатурі, де ви там будете. Я не знаю, ви будете тупо все, що хочете нажимати, вас не вийде це звідти вийти. Ну, ладно, я все-таки не знаю, як буде.
А блін, де ті парочку бумажок оцих?
От, бачите, ось оця бумажка, в ніякому разі не беріть. Я не знаю, як на ПК буде, може на ПК все-таки можна буде вийти, але на PlayStation цього краще не робити.
Ну, ладно, цей мод, це є в Garry's Mod.
А, ну да. Може і так. Я в Garry's Mod не грав, ну ладно. Ви ще бачите, да? Ми звідси ніяк не виберемося. Ладно, ми звідси виберемося дуже легко. Ми тупо можемо, кстати, злетіти вверх. О, кстати, ви бачите, да, що де ми, ви бачите, да? Де ми заспавнились? Дуже крута пасхалка, але це ще не все. Як ви на початку відео відчули, то що Костян якийсь там знайшов фрагменти. Ці фрагменти розброшені по цій карті, коротше, їх можна знайти десь, ну, наприклад, де це перший раз знайшов його? Десь в гаражі чи де ти?
Я знайшов біля там, де ти попав в Backrooms.
А, да. Там є, тільки треба зараз не попасти в Backrooms опять.
О, ось тут треба тут, і тут буде така бумажка.
Да, це того. Це ми знаємо. О, а в мене щось нема бумажки.
Що в мене нема? Ну, тут буде бумажка, я не знаю.
Вона в мене появилась, коли я взяв газету. Вона в мене появилась, коли я взяв газету.
А, ну може газету потрібно. Кстати, тут ще і це ж, і в нас друга пасхалка. Ми будемо, так сказати, розбирати сьогодні пасхалки. Спускаємося в цей підвальчик.
Подожди, а магазинчик закритий.
Да, і беремо, да, і беремо take, тобто ключ беремо.
Магазинчик тепер закритий.
Ну, take це взяти, ладно. І вуаля, у нас сигналізація сработала.
Подожди, я щось тут знайшов.
Ну, це що таке?
Де я нахуй?
Зараз я вам ще хочу показати пару пасхалок.
Що я нахуй? Це що за двері? Якби двері знайшов.
Так, друзяки, я поки ніяку пасхалку не помню, я деяку я знаходив, але зараз я вам буду розбиратися з карту.
Так, я зараз зайду в цю двері.
<clears throat> Заходь сюди двері. Ну, Костян, в принципі, це двері.
Вона не заходить. Ну, я в двері не можу зайти.
Да, ну нічого страшного, так, дивіться, тут я ключик взяв, ви знаєте. Того у нас вроде би нічого немає. Ну, хто не знав, то що можна комп'ютер включити, але його можна завжди включити і в sandbox. У нас теж нічого не можна взаємодействувати. О, кстати, вспомнив ще одну пасхалочку.
А ти що, вже знімав обзорчик чи що по цьому?
Ні, я ще не знімав, просто. Ладно, у мене одне відео на цій карті виходило, але я тут обзорчик не робив, я тут робив ремонт. Тут є ж така штука, можна відкрити. А, ні, ці двері ми зараз не можемо відкрити. А що ми не можемо ці двері відкрити?
Подожди, а хата закрилася.
Опа, на, прикольно. А мене? Ні, мене не закривається.
У мене хата тут. У мене просто поняв, під'їзд тупо закрився.
Я хочу. Понятно, я зараз хочу. Коротше, знайти, коротше, таку карту.
Надо чим це його розколібаш?
Карту он.
О, во, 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 знайшов.
О, бачиш? Коротше, Костянчик, коли бере ці фрагменти, в нього щось в екрані помехи. Так, давайте заново спустимося, надіюсь, я тут не закриюсь. Опа, я закрився. Hey, what that, типа, тут щось є. Ми зараз запустимо заново карту, почекай. Так, зараз ми запустимося бабириком. Я вам зараз хочу ще один цей показати прикольчик. Перезапустив, тому що я там застряг. Так, все по обичному робимо, беремо ключик, цього, закриваємо і йдемо. Йдемо в гараж. Ну, нам взагалі потрібно в магазин іти, я вам про магазин потім покажу. Ну, я вам потім покажу всю суть завдання.
А, це подожди, подожди, я тут ще щось знайшов?
Всю суть цієї карти. А, суть цієї карти не в цьому.
Якусь невидиму платформу. Подожди. О!
Я що карта з подвохом. Ну, ви знаєте, тут що тут сигналізація включаєте.
Що нафіг? Що нафіг?
Включається. Про Backrooms ми теж знаємо всі. А ні, боже, щось Backrooms не робить. Ну, я ці документи, мабуть, що треба було взяти.
Прикол!
То що ти про це не знав? Ми ж про це знали. Жителі про це знають.
Ну, я знав просто, я не хочу показати цим підписникам.
А, ладно. Окей, так, заходимо сюди і беремо одну штучку, яка знаходиться тут. Так, все, ми взяли. І зараз я хочу зараз піднятися, не піднятися, а піти назад до того місця, там, де Backrooms.
Що буде, якщо я зараз зайду в під'їзд трохи нечесним способом?
Ну, ви самі знаєте, яким.
Ну да. Ну, типа, привидение. Кстати, ти мені дав ідейку, ми ж можемо таким образом наверх піднятися, бо там не можна наверх піднятися. Так що ми падаємо. Там просто не можна пройти, бо там бар'єр.
Що за нора? Там.
Так і. О, бачите, і бач, в мене помехи пішли.
Закрита.
Бекрумси так і не падаю.
Що?
В мене пішли помехи. Надо ще шукати.
Бля, я спугався десь. Я їх тільки що бачив мишку. Я не знаю, чи це на запись буде видно. Не там була якась чорна крапочка, це типу мишка.
Да, прикольно. Так, ладно, і там нам ще потрібно з цих штук знайти десь ще скільки?
Смішно.
8 штук, да? 8 штук потрібно знайти. Так, немає.
Відкривайся!
Тут у нас немає, тут якийсь теж ключ, що треба знайти, чи це воно так. Я не знаю, де тут це все є, де тут все це можна знайти. Всякі емоджі. West. Так, до місця, як ви бачите, літає. А де ти другу штучку цю знайшов фрагменту? Це я не знаю, документ. А тут теж бар'єр. Теж бар'єр. Ну його можна облетіти, це отаку. Таку можна його облетіти, тупо дуже високо піднятися. На метрів 30. Так, ладно. Де ти цей фрагментик ще один знайшов, не підскажеш? М? Костян. Де ти ще його знаходив? Алло. Що?
Подожди. Я тут знайшов крізь цикл, подожди.
Що там, кстати, можна? Кстати, интересно, тут можна?
А ну нахрен я цикл знайшов?
Який цикл?
<laughs>
А, да, ну це не цикл, це.
Я знайшов тут цикл.
Ні, то це все нормально, там просто дуже великі сходи. Та що буде, що ми тут можемо бебекнути?
Так алло, цикл, це прекрасно видно.
Та ні, то ти просто вийди за стінку і подивись, що там буде робитись. Ти вийди за стінку і подивись, що там буде робитись. Так, хорошо, я хочу ще один цей самий фрагмент знайти. Коротше, якось сам, де ти знайшов ще один такий самий документ? Бачиш? Воно настільки велике. Кость, де ти знайшов ще такий самий документ, алло?
Так алло, там вже точно десь в Бурдж Халіфу вже по одну пройшов. Точно, точно я вже пройшов одну Бурдж Халіфу.
Алло, Костян, я питаю, де ти ще один такий документ знайшов? Що Бурдж Халіфа?
Я знайшов, а такі вже знайшов, скільки ти знайшов ще?
Один.
Другий знаходиться на лавочці, там, де пісок.
Ага. Спасибо. А ладно, що там, де пісок, це знайшов, типа, площадка якась. Будуще, не знаю. Ну це не пісок, це такий, типа, якийсь. А, не так. Ось. О. І ну, бачиш, у нас опять помехи, колись воно таке саме було. Це попаде на відео, навірно, що. О, бач, двері закрилися, і ось ще один листочок. Так, а домофон можна? Ні, домофон не можна, но ти, як сказав, на спокою.
Ти знаєш, я тут все через чити, я тут побачив сам Бекрумс. Через чити все Бекрумс я бачу.
Ну да, то я це сам. Ну це не чити, це ти що ще?
Та
Скажи, що це чити.
я трохи, так, я зараз попав в Бекрумс.
А, хочу зараз попутешествувати.
Так, скажу, що така одна штука. Кстати, я вам хочу показати.
Може, тут монстри- Може, я тут монстра цього знайду.
Відкриваємо ці двері. Відкриваємо ці двері.
Може, я цього монстра тут знайду я.
Він тебе дійсно. Ні, не бери ці листки. Так, дивись, заходимо сюди і виходимо. І все, у нас помехи. Ми не можемо виходити, і все.
Ні! Можна забрати, алло!
А як?
Можна забрати?
А як ти забрав?
Дивись, я підібрав і просто камеру збив.
Да, але мене не таке було, у мене трошки друге було. Так, ладно, давай запускаємося по берегу.
Так, мне страшно. Иногда тут отключается свет, и я слышу чье-то дыхание.
Телевизор немає.
Я забиваюсь в угол и стараюсь не шуметь.
Понятненько. Так, а газ можна включити, чи мені показалось? В мусорнику є мусорне відро.
Тут прям настоящее так слышу.
Ой, мусор є.
Силы почти на исходе, однако поиск увенчались успехом.
Да. І це ми взяли мусорне відро, і мені цікаво, чи ми його можемо в мусорку викинути. Я вам клянусь, то, що я це ще не перевіряв. І ми викинули мусор. Я мусор викинув.
Це що за дверь?
Я мусор викинув. А це що?
Я понял, надо знайти ключ. А надо знайти ключ.
Ні, то ти можеш щитами зайти, ти можеш щитами зайти.
Я знайшов двері, А, да, а, точно, да. Це ще одна бумажка. А, я це читав?
Да. Так, хорошо, я хочу в бекрум спуститися до себе.
Я тоже читав.
На жаль, поки що мультиплеєра в Teardown немає, але обов'язково, коли вийде обновлення з мультиплеєром, ми вам його покажемо. Так, давай перевіряємо, що ми можемо. О, да, все, ми в бекрумсі.
Що?
Так, интересно, ми це наверху є. Так, ну цю бумажку, ладно, цю бумажку.
Привет, меня зовут Петр. И я шел на работу, но внезапно на глазах потемнело, и я, судя по всему, потерял сознание.
О, да.
Потом я очнулся здесь. Хорошо, что у меня есть пара листков бумаги. Что это за место, я не знаю. Но такое чувство, как будто меня похитили. Я буду искать выход отсюда.
Понятно. Василий пише, ну це ти читав? Не можу це почитати.
Я уже потерял.
А, Важно.
Зараз, давай я читаю зараз.
Так, дивись, я хочу знайти цю дверку.
Та що ти зараз всі коменти буду читати, говорити чи так, чи так, чи так, чи так.
О! А це не чити, ви можете. Ты нашел ключ, ты открыл дверь. Что же тут тебя ждет? Не волнуйся, колесо сансары вновь даст оборот. В следующий раз будь аккуратней. Опа, на, це що таке? Фух, я вийшов. О, диви, двері пропали. Що? Кстати, а що це? Кстати, давай попробуємо реально ключ знайти якийсь. Це диви, як будто темніше тут стало. Диви, тут прям темно стало. Тут. Що, тут реально монстр існує якийсь? Монстр є якийсь реальний?
Так, ну, блін, де ти ключ?
Тут я Диви, мене в екрані темніє, мене в екрані темніє. Що таке?
Це таке. Бачиш, так, в мене в екрані потемніло, я не знаю, що це таке. Відео вже йде 12 минут. Не знаю, скільки воно буде йти, я прям хочу по цій карті узнати прям все.
Да блин, господи, та дверь!
Ждем все. Я не знаю, де ця дверь, але я хочу зараз.
Я опять бачу цикл.
Це коли який цикл? А. Це, типа, петля якась. Не знаю, так, ну це даже аномалічно якось виходить. Так, ключик беремо.
Та йо, де та дверь? То ж була тут.
Не знаю, де та дверь, але я хочу пройти зараз туди наверх. Хоча там нічого такого немає інтересного. Ну да. Хоча назад я ніяк не вернуся. Це реально якась аномалія тут происходит, ну я не знаю. Я не знаю навіть, що тут робити. Ну, це не що воно скривається під видом завдання, та що нам тупо треба піти в магазин, а насправді тут не тільки магазин можна сходити, тут можна і в бекрумсі побувати, і мусор викинути, і сигналізацію запустити в машині.
Наконец-то я тебя нашел.
І в підвалі застрягнути можна. Все, що хочу, тут можна зробити. А я зараз хочу.
О, все, я тут пришел.
А я тут хотів зробити, я не пам'ятаю, що.
Я нашел ключ, ты открыл дверь.
А,
Что же тебя тут ждет? Не волнуйся. Колесо сансары вновь даст оборот. В следующий раз будет аккуратней.
Так, окей, дивись. Я хочу зараз виповнити одне завдання. Ну, типа, да,
Мене дверь пропала! Дверь пропала!
Туди в тебе в екрані зараз буде темніти. Ну, там тупо перезапуск буде.
Дверь пропала! А звідки можна?
Да, коротше, друзяки, я вам зараз розкажу всю суть завдання, що тут потрібно робити.
Да? Звідти вийти, да?
Тут просто треба сходити в магазин, купити газировки.
Ти ж можна?
Купити газировки це потрібно. Ви зараз поймете. Відкриваємо шкафчик, беремо, купляємо і вертаємося додому. Ну, зарані вертаємося додому.
Виходимо, типа, виходимо.
Велх, коротше, нам сказали йти додому. Ми йдемо додому дуже швидко, бо ми вміємо літати з допомогою джекпота. Ой, цього.
Па-па-па,
Не пам'ятаю, як він називається. Вертаємось додому і вуаля, все, ігра закінчилася. Така вся ігруха в нас. Музика така, Mission Completed. Там читається. Воно зараз пропаде і буде перезапуск. В принципі, на цьому все. Друзяки, зараз воно пропаде. По берегу, все. Загрузка йде. І зараз ми заспавнимося. Ну і будемо почати.
А я зараз через щити, а я зараз через щити, знаєш, я піду зараз на другий етаж. Він у нас заблокірований, а я його обійду.
Да, ладно, друзяки, якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте ставити лайк та підписуватися на мій канал та на канал Костяна. З вами був я, Denson.
А ну тут даже двері нема трогати.
Да. Ну, з вами був я, Denson і Костян. Всім пока. Пока.